Мережуки. Місія «Безпечний інтернет». Лукаш Войтасік. Розділ третій. Повернення у минуле. Тим часом, аби зрозуміти, що насправді сталося у цей загадковий початок тижня, повернімося на якісь двадцять років назад у минуле, у ті часи, коли ще не було Фейсбука, Інстаграма та навіть Ютуба, коли не існувало Майнкрафта і Фортнайта, не було ані смартфонів, ані планшетів, а домашній комп'ютер, так званий П К, персональний комп'ютер, був великою залізною коробкою, під'єднаною до монітора, що важив із десяток кілограмів і займав пів стола. Інтернет тоді ще не був настільки популярним і працював повільно, однак створював дедалі більше можливостей, тому ним користувалося все більше людей. Деякі з них вигадували нові сервіси і розраховували на те, що вже невдовзі стануть мільйонерами. Такі сподівання мав і Флуд Флейман, що проживав у далекій Каліфорнії. Колись він працював у Інституті космічних досліджень. Там він був керівником телепортаційної команди, але втратив роботу через підозри у крадіжці обладнання та даних досліджень. Відтоді Флуд цілими днями сидів перед монітором комп'ютера у своїй кімнаті з вічно закритими жалюзі і грав. Тільки мрії про багатство врешті-решт схилили його до того, аби зробити щось, окрім сидіння в іграх. Хоча це щось також було з ними пов'язане. Він вирішив створити гру. Це буде похмура гра, зло у ній перемагатиме. Люди роблять зло, просто бояться у цьому зізнатися. Ця гра заволодіє ними і змінить вигляд інтернету, а я розбагатію, промовляв Флуд Флейман, стоячи перед власним відображенням у брудному дзеркалі у ванній. На самому початку він навіть робив якийсь прогрес. Код ставав дедалі довшим, з'являлася графіка і перші анімації. Але робота тягнулася місяцями, і кінця краю їй не було видно. Флуд Флейман із кожним днем втрачав ентузіазм і надію хоч колись завершити своє творіння. «Я вже не маю сили грошей, я здаюсь», – сказав однієї ночі зневірений Флуд своєму відображенню в моніторі комп'ютера. А все так класно починалося. Я мав стати відомим і багатим. Дай спокій, припини жалітися, дай мені подумати, заявило відображення Флуда. Запанувала тиша. Чутно було тільки, як працює кулер, що охолоджував процесор у комп'ютері. Є один вихід. Дедалі більше людей платить за покупки через інтернет. Ця послуга нова і погано захищена. Ти зламаєш акаунти кількох багатіїв, перекинеш по кілька тисяч доларів на підставні рахунки, знімеш гроші в банку, та й по всьому. Ти ж гакер. Це для тебе раз плюнути.
Флуд Флейман прокинувся зранку з головою на клавіатурі. Він не мав певності, що розмова з відображенням йому не наснилася, але був рішуче налаштований гакнути ті акаунти і підлатати свій бюджет. Це для мене раз плюнути, подумки повторював він. Через кілька тижнів він тільки й міг що плювати у стелю. Флуд Флейман сидів на хлібі й воді у виправній колонії суворого режиму ей ді ікс Флоренс, найсуворішому ув'язненні не лише у всій Америці, а й у світі. Трюк із банками виявився не таким простим. Першу частину плану, щоправда, вдалося втілити без проблем. Але коли Флуд Флейман спробував зняти гроші в банку, його заарештували поліціянти, які вже чекали на нього в засідці. ЗМІ надали справі розголосу. Суд хотів чітко показати, що крадіжки в інтернеті того не варті. Недобагатій отримав максимальний вирок – десять років в'язниці. Має бути якийсь спосіб звідси драпанути. Немає такої в'язниці, з якої неможливо втекти. Я не витримаю тут десяти років, повторював собі Флуд Флейман, лежачи на тюремних нарах. Та заткнися, новенький, про втечу можна навіть не думати. Немає жодного способу, звідси ще ніхто не вислизав. Один за одним повторювали четверо його співкамерників. Але раптом що, то забирай нас із собою, додав один із них, і всі засміялися. Тихо, дайте мені подумати, прогарчав Флуд Флейман так загрозливо, що й справді запанувала тиша. Здалека було чутно тільки кроки охоронця, який ходив коридором. Є один вихід, сказав Флуд Флейман за кілька хвилин. Інтернет. Це буде наш шлях до втечі.